Двадцять четверте нуль друге. Ранок, країна ще спить, небо дрижить від напруги, миру лишається мить. Далі сирена, тривога, діти шепочуть війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина.
Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, тримай телефон мій, читай війну. Наші тексти прості. Напевно, на цей раз Пуліцер пас, але ти прочитай і розкажи всім про нас. І стається диво. Бог сидить тихенько, читає слово і каже: ніколи в житті я не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому. Та співчуття, безкінечні свічки, очевидно, що не про життя. Де ти, як ти? Та не хвилюйся, зі мною ок. Номери карток, номери карток, номери карток, загубився такса, загинув тато, в полоні дід. Бог сидить, читає, тремтить телефон у його руці, головою хитає. І поки я йому чаю несу, він мене питає: а хто такі ті Зе Се У? Бачу, ваші українці щоденно моляться Зе Се У та мені. Напевно, ми ваші два українських боги на цій війні. Бог закінчує на сьогодні студену книгу та за мить зникає. Я стаю безсовісною нахабою, хапаю його за рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небеса. Я хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу, особисто ти, і більше нікого з наших не пропустив.
Дай Боже іншу долю Україні, або натисни на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, коли вогонь надії часто так не гас. Не, не дай загнати у серце вражу злобу. Шевченка перед нами відкривай, бо він плекає свою невражу мову і бачив для країни рай.